Улюблена хустка може вас радувати кожен день, якщо зробити щось з неї для дому. А чи знаєте ви, що можна зробити подушку без жодного шва і витратити при цьому не більше 2 хвилин? Помістіть подушку в центр хустки по діагоналі і зав'яжіть кінці хустки, як на фото. Ви отримаєте декоративну подушку, стильну і просту у виконанні. Причому подушка буде двохстороння, з будь-якого боку виглядає оригінально. Якщо хусток декілька, вони так і просяться стати частиною покривала в техніці печворк, тобто клаптеве шиття. Шовкові хустки досить легкі, тому знадобиться основа для покривала. Можна шити з хусток чохол за типом підодіяльника, а можна нашити клаптеве полотно поверх вже готового покривала. Клаптева техніка підходить для того, щоб зробити штори своїми руками. Шовкові хустки добре драпіруються, а краї у них вже оброблені. Все це допомагає швидко втілити в життя ідею клаптевих штор без особливих труднощів. Є ще більш проста у виконанні, але не менш ефектна ідея. Наприклад, коли хустка стає окремою фіранкою або коли хустка є окрасою гардин. Ви можете стати автором ексклюзивного полотна, не маючи при цьому ніяких навичок малювання. Декоративною картиною стане хустка. Помістіть її в раму, і картина готова. Подаруйте хустці друге життя, фантазуйте та творіть!